Ми розпочали збір коштів у е, серпні дві тисячі двадцять першого року. У е, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, з, зі зрозумілих причин, з початку повномасштабного вторгнення, ми зупинили збір коштів і зупинили будівництво. У грудні дві тисячі двадцять третього року ми відновили збір коштів, тобто у нас майже два роки була пауза з лютого дві тисячі двадцять першого до грудня дві тисячі двадцять третього. Ми не збирали кошти і не розвивали Містохаб. Ми займалися спаськими фестами, ми займалися збором коштів на допомогу зе ес у. Я нагадаю про те, що станом на сьогодні ми передали допомогу у вигляді чотирнадцяти мільйонів гривень на допомогу зе ес у. І саме ці кошти вдалося зібрати, коли команда була включена в процес організації заходів і збору коштів. Але у дві тисячі, у грудні дві тисячі двадцять третього року до мене прийшов, е, пан Микола Кириленко, він, до речі, тут сидить уже, це наш імпакт-інвестор, який сказав: Альона, ну давай продовжувати робити Містохаб. Я не була готова до цього, тому що на той момент спільнотою імпакт-інвесторів ми вирішили, що ми заморозили ці кошти і ми не використовуємо їх на Містохаб, а у разі настання критичної ситуації вся сума буде передана на допомогу силам оборони. На превелике щастя, критичної ситуації не сталося. Ми зібралися радою імпакт-інвесторів і прийняли рішення у грудні дві тисячі двадцять третього року відновити збір коштів. На той час у нас на рахунку було п'ятдесят тисяч доларів, і за трохи більше ніж один рік ми зібрали іще сто тридцять тисяч доларів і повністю відновили весь Містохаб і провели ремонт.